Незламні воїни, незламний народ. Максимум. Радіо незламних.
Розповім про те, що сказав секретар РНБО Данілов. Він завжди лаконічно, все дуже гарно і чітко розставляє крапки над «і». Що передувало його посту у мережі Facebook, нагадаю, що міністр оборони Італії Гвідо Крозетто виступив за те, щоб посадити Україну та Росію за стіл переговорів за посередництва Китаю. Мовляв, ми підтримуємо Україну, це окупація, ми будемо безстроково надавати допомогу Україні, але паралельно треба щось вирішувати, сідати за стіл переговорів і садити Китай як посередника. На що Данілов в себе у Фейсбуці написав наступне. Коли мета російського агресора залишається незмінною – знищення України, ініціативи мирного врегулювання, що звучать останнім часом, це ніщо інше, як проросійська миротворчість. Не треба нас постійно садити за стіл переговорів. Дайте нам достатньо зброї. Зброя – найкращий посередник і єдиний зрозумілий для РФ аргумент спілкування. Як завжди, все чітко, все по факту і все красномовно для наших союзників-партнерів, які інколи заїкаються про можливі якісь перемовини. На завершення цієї інформаційної години хочу вам продемонструвати реакцію Скарабєєвої. На що? На те, що міністр оборони Німеччини Пісторіус сказав наступне 21 квітня в п'ятницю, що він не бачить нічого поганого і критичного, коли Збройні сили України заходитимуть на територію Росії або ж нищитимуть на території агресора логістичні ланцюжки, завдяки яким вони постачають і живлять фронт, окупаційний фронт і окупаційну війну проти України. Тобто член НАТО, Німеччина і їхній міністр оборони заявив, що територія Росії – це є законна ціль для Збройних сил України. От що викинула свого роту Скарабєєва з цього приводу.
Ну а теперь совсем скандальное, хотя что может быть более скандальное, чем вчерашние вельты, пожелание от немцев Зеленскому не допускать ошибок Гитлера и, наконец-то, русских победить, но скандальное все-таки будет. Министр обороны Германии Борис Писториус считает допустимым операции ВСУ Вооруженных сил Украины на территории Российской Федерации. Речь сейчас идет не про признание Германии новых территорий, речь про территории исторические. По словам Писториуса, далее прямая цитата, от которой волосы дыбом. Совершенно нормально, говорит снова министр обороны, что в такой войне атакованный также Украина перемещается на вражескую территорию, например, для блокирования путей снабжения и осуществления диверсионной деятельности, заявляет Писториус. Иными словами, официальная Германия официально Поддержала теракты. До тех пор, пока не будут атакованы города, говорит Писториус. Гражданские лица, гражданские районы, вам придется с этим смириться. Не с удовольствием мы с этим смиримся, но готовы смириться. Мы понимаем, с чем это связано, и желаем удачи Зеленскому. Вообще, конечно, сложно в это поверить, сложно, что все это происходит, и тем увереннее мы должны быть в том, что нам все непременно следует добиваться победы.
Ну, от побєди, і вона така шокована заявою Пісторіуса, ну, Скарабєєва, ну давай же ж візьмемо вашу цю шмату конституцію. Ви ж самі там прописали, що приєднали і анексували наші чотири регіони. Не буду казати області, тому що ви приєднали те, що є під контролем України. Так, а чого ж ви про це не кричите, коли ми б'ємо і нищимо ваші сили на напрямках, Луганський напрямок, чи Херсон, чи Запоріжжя? От ми зараз буквально Інститут вивчення війни повідомляє, що ми зайшли вже на частину лівого берега. За вашими ж цією шматою конституцією, яку у вас є, це ж теж територія Росії. А чого ж ви так не кричите? А тут кричите за якийсь Білгород або Курськ. Ну, словом, бачимо, що їхня пропаганда трошки ламається і не вміє співставляти і подавати монолітно хоча б ту брехню, яку вони самі і формують.